У цьому світі є місце для дива. Навіть тоді, коли ти не чекаєш, що хтось почує твоє серце. Сьогодні ти почуєш історію, яка стала надією для тисяч. Кожного року маленький хлопчик на ім'я Джасін Блейк писав листа. Він не адресував його звичайній людині. Він писав своєму татові на небо. Його батько помер, коли Джасіну було всього чотири роки. Та маленьке серце дитини не могло змиритися з втратою. Хлопчик писав листи, вкладав у них слова любові, малюнки, свої найпотаємніші мрії. На конверті було написано «Татові на небеса». Без вулиці, без індексу, просто небу. Ніхто не чекав, що такі листи дійдуть. Пошта зазвичай їх просто не обробляла. Та все змінилось одного разу. Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому році в Шотландії. Один з листів Джасіна потрапив до рук листоноші на ім'я Семюель, працівника Royal Mail. Він не зміг просто виконати листа. Відчув, що має зробити щось добре. Через кілька днів Джасін отримав відповідь. Конверт був прикрашений золотими зірками, а всередині офіційний лист Royal Mail. В ньому говорилось: «Ми доставили твого листа на небеса. Хоча це було нелегко, ми доклали максимум зусиль, щоб твій тато його отримав. Будь певен, він почув тебе і пишається тобою». Хлопчик не міг повірити очам. Він тримав у руках доказ того, що його лист дійшов. Його мати Тереза була настільки зворушена, що поділилась цією історією в соцмережах. Публікація миттєво розлетілась по інтернету. Тисячі людей з різних куточків світу дякували невідомому листоносі за доброту. Хтось писав: «Це найкраще, що я читав цього року». Інші додавали: «Це повернуло мені віру в людей». Ще Семюель довго не розголошував, що саме він був автором відповіді. Але коли історія дійшла до національних новин, він зізнався, що просто хотів зробити щось добре для дитини, яка втратила найрідніше. Цей вчинок став символом людяності. Він показав, що навіть простий працівник пошти може стати героєм. Не тому, що врятував світ, а тому, що вчасно почув серце дитини.
Відтоді Джасін щороку продовжує писати листи татові, а його мати розповідає цю історію в школах, щоб надихати інших не боятись вірити в добре. І, можливо, саме твій невеликий вчинок, теплі слова, підтримка або просто увага теж колись стане для когось відповіддю з неба. Просто слухай і пам'ятай: доброта завжди доходить за адресою.